Я вас запрошую на бал. Хай буде бал!
Нагороджували найкращих, проводили аукціон, а ще багато танцювали. І все задля доброї справи. Тернопільський академічний ліцей «Українська гімназія» імені Івана Франка організував благодійний науковий бал. Як зазначив директор ліцею та ідейник дійства Микола Федоруц, хоч бал і організували задля того, щоб відзначити найуспішніших ліцеїстів, проте основна його мета – благодійна.
Найважливішим буде те, що усі використані кошти, отримані сьогодні, будуть спрямовані на третю штурмову бригаду. В нас сьогодні відбувається благодійний ярмарок, будуть аукціон картин, продаються різні смаколики. Це усе задля того, щоб ми хоча б трошки були дотичними до перемоги. Якщо ми не на передовій, значить ми для передової.
За його словами, день став знаковим для навчального закладу. В першій частині дня одинадцятикласники захищали свої перші наукові роботи. Кожну з доповідей ліцеїстів проаналізувало журі, визначило призерів та переможців, імена яких оголосили на науковому балі. Ганна Чайковська, яка очолювала журі конкурсу захисту науково-дослідних робіт, розповіла, що кожна з них була підготована на високому рівні.
Оцінюючи відгуки членів журі, всіх членів журі, можна зробити висновок, що насправді Тернопільський академічний ліцей "Українська гімназія" імені Івана Франка – це заклад, де основними цінностями є знання і наука, і високий рівень наукових робіт, який поданий до захисту, є якраз свідченням цього. Ми сьогодні всі захоплені від самого захисту наукових робіт, від рівня підготовки наукових робіт.
Опісля розпочався, власне, сам науковий бал, де учнів нагороджували у різних номінаціях. Відзнаки та грошові премії отримували призери міжнародних олімпіад та конкурсів, в тому числі команда «Інвіген», яка взяла участь у Всесвітній олімпіаді креативності. Їм нагороди вручав Василь Дунець.
Надзвичайно приємно, що Тернопільський ліцей долучається, діти з Тернопільського ліцею беруть активну участь в різних заходах, в різних програмах, конкурсах Малої академії наук. Це те про те, що ми сьогодні дбаємо про майбутнє України. Адже нам потрібна буде Україна інноваційна, з новими рішеннями, новими різними технологіями. Я щиро дякую Миколу Васильовичу за те, що ви вкладаєте, ваш колектив вкладає в розвиток дітей, за те, що ми дбаєте вже сьогодні про майбутнє.
В цей день також члени товариства «До глибин Малої академії наук України» захистили науково-дослідні роботи у 37 секціях. Переможців відзначили подяками, а автору найкращої роботи вручили премію імені Миколи Николина. За високі досягнення в навчанні нагороди отримали й члени товариства «Франкліц». Серед тих, кого винагородили за успіхи, Назар та Ілля, які входять до наукового товариства. Зізнаються, перед виступом хвилювалися, проте згодом це минуло.
Перед виступом трошки хвилювалися, але вже коли вийшли на сцену, тоді вже були більш впевнені і зрозуміли, що ми не маємо за що переживати, а маємо лише гордитися собою.
Коли ми вийшли, нас почав і всі ми відчували радість через те, що зі всієї школи відібрали тільки нас, і що ми найуспішніші, можна казати, діти в школі.
Учасниками наукового балу стали ліцеїсти, їхні батьки, колектив навчального закладу, меценати, спонсори грошових премій, які сприяють розвитку знань у нового покоління, а також представники влади, які підкреслили значущість дійства.
Ви ніколи не були байдужими до болі, до того, що нас оточує. Кожен з вас щодня своєю щоденною працею, своїм навчанням, своєю допомогою наближає перемогу.
Захід став важливим безпосередньо для учнів навчального закладу. Голова ради ліцею Анна Мостецька каже, що бал дозволяє дітям відчути атмосферу свята попри війну та тривоги.
Метою цього заходу є продемонструвати про те, що ми проявляємо стійкість і в таких надзвичайних умовах ми віддаємо велику увагу навчанню наших дітей і привчаємо їх до самостійності і до вдячності, зокрема вдячності нашим воїнам, які кладуть життя і здоров'я на захисті нашої України.
Кошти, які згодом передали військовим, збирали на благодійному ярмарку, де кожен охочий міг придбати різні смаколики. Ще на балі організували аукціон, де розігрували картини, які намалювали ліцеїсти, тернопільська художниця Любов Поворозник та волонтерка Лілія Коробко гільзу від 3-ї окремої штурмової бригади. Її представники також були присутні під час дійства.
Це вже далеко не перша допомога. Вони завжди перші серед освітніх закладів. Вони роблять дуже важливі для нас речі. Для нас ця допомога дуже-дуже важлива, тому що, на жаль, держава не може забезпечити всім тим, що нам потрібно для того, щоб максимально знищувати ворога.
Загалом під час благодійного наукового балу колективу ліцею вдалося зібрати 206 250 гривень для оборонців України. Окрім того, Микола Федоруц передав захисникам талони на пальне вартістю 100 тисяч гривень. Так, науковий бал став не лише святом для всіх присутніх, а й можливістю допомогти тим, хто захищає наш спокій.